Доброго всім дня, я вас вітаю. Будемо дивитися сьогодні розклад, що мене обмежує. Як завжди, вгадайте, хто в мене тут сидить. Да, без нього поклала колоди і прийшла тігра. <laughs> Тому працюємо разом. Пропоную три варіанти. Перший варіант, дивіться, який камінчик. Другий варіант – це в нас янтарь. І третій – це в нас теж щось таке цікаве, неймовірно, тягне мене сьогодні, бачите, на такі кольори. Ви, як завжди, будь ласка, собі обираєте або колір колоди, колір камінчика, або номер. І під відео для всіх, кому буде зручно, я завжди поставлю тайм-код. Розклад є загальним, тому він не буде програватися у кожного, але, можливо, якісь ідеї, інсайти, буде вам цікаво. Сідайте зручно, перший варіант, доброго вам часу. Давайте подивимось на те, що вас обмежує. Он тігр в мене нічого не обмежує, він собі спить. І так, перший варіант. Я, як завжди, зіваю, ви знаєте, чи позіхаю. У мене така реакція, <laughs> коли я починаю розкладати карти. Так, зараз перетасую. Ви можете собі просто подивитися і загадати питання, і сказати, що мене обмежує, я хочу взнати, чи чому я не виходжу з цієї ситуації. Зараз будемо дивитися на це все. Щастя, яке є в нашому житті. І так, перший варіант. Це сигніфікатор ситуації. Хто вас обмежує? Чому ви не звільняєтесь від цього? Що є взагалі для вас важливим? Чи можете ви зробити вибір? Чому вам зручно в цій калюжі сидіти? Що принесе вам нова реальність і, як завжди, порада. Так. Ой, красота, <laughs> слухайте, перший варіант, ви що, прикалуєтесь? З усіх карт раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів. Ну, це взагалі, коротше, дуже такий, знаєте, значимий варіант. Взагалі ситуація яка? Карта Мір, наш фінальний аркан. Ви зараз закінчуєте певний етап свого життя. Проблема в тому, що ви ще знаходитесь в процесі отого переходу, коли ви ще не тут і не там. От трансформація вже закінчується, але ви знаєте, як ота зміючка, яка знімає шкіру, от вона отримала нову шкіру, але вона ще болить. Або от ранка, коли заживає, загоюється, да, ви знаєте, там шкіра така біленька і ще боляче, коли ви нажимаєте на нього. От у вас зараз той стан, ви вийшли з тої старої ситуації, йдете в нову, подивіться, старший аркан просто клас. Це може бути і переїзд, це може бути і вирішення якоїсь певної проблеми, і розлучення, і одруження. Тобто певна ситуація, яка закінчується, починається, ви знаходитесь посередині, але ви ще не вірите. Це з тієї, як того мультика, да? Це що, все мені? От у вас зараз такий іде перехід. Що вас обмежує? Ви сама себе обмежуєте. Абсолютно ніхто. Ви просто трансформації, ви перейшли, у вас все добре, але ви така сидите і думаєте, ні, слухай, ну може я ще трохи понию, а може мені треба трошки постраждати. Дивіться, ви на себе дивитесь в зеркало, і ви бачите в зеркалі, що у вас пути, да? Ви самі зав'язані, руки там, і пташки, і все. Це ваші думки. Насправді у вас все нормально, ви собі сидите, у вас все добре. Але ви собі ще думаєте, у вас іде мислення, вибачте, по тій старій моделі, коли ви думали, що все погано, що є якісь складності. Насправді ви самі себе обмежуєте, тобто зовнішніх факторів немає. Чому ви не звільнитесь? Ну, бо вам так зручно. Ви бачите, ви можете. От знову, бачите, карти дублюються. Руки вільні. От скажіть, чого ви не звільнитесь? Вам треба просто-напросто забажати цього. Ви собі можете, руки вільні, тільки в ваших думках в голові. Прислухайтесь, йошкін кот, до своєї інтуїції. Да, тігра, он скажи. Прислухайтесь до себе і просто зробіть це. Це дуже легко. Раз і зняли. Треба чарівного пендаля, будь ласка, ви знаєте мої дані, на консультацію звертайтеся. Що для мене є важливим? Для вас є важливим новий погляд. Подивіться, по ідеї повішений, дуже красно прорисований. Це або ситуація зависла, або ви можете подивитися на ситуацію з іншого боку, у вас там сонце всходить. Ви просто-напросто, дивіться, який колір карти позитивний. Для вас є важливим нова реальність, сприйняття життя під іншим кутом. Ті, хто, не знаю, аб'юзером жив, да, ви переїхали, наприклад, в Німеччину, ви на відстані від чоловіка, і ви кажете, слухайте, блін, та ж не така я й дурна, як він мені казав, може, я й нормальна, класна подруга. Або ви змінили роботу, і вас новий шеф шанує, любить, кохає і каже, сонечко, блін, такого профі, як ти, в мене не було. І от для вас зараз є важливим зрозуміти оці старі паттерни, які у вас були, оце було мислення, що воно вас вбивало, воно не ваше. Просто подивіться. І у вас там сонце всходить, вам тут нема про що страждати, скажімо так. Чи можете ви робити вибір? А тут по дьяволу, знаєте, ви прив'язані до матеріалу. І, в принципі, над вами людина інша може вами маніпулювати. І от вам, можливо, легше просто сказати, що він мене змусив, це він так зробив. От Це карта, яка карта маніпулятора, і, можливо, ви піддаєтеся на маніпуляції інших людей для того, щоб просто убрати відповідальність з себе. І тоді завжди можна сказати, бачите, лукавий поплутав. Да, тігрочка? Можна завжди щось таке от сказати, придумати, чого немає насправді. Чому вам зручно сидіти? Ну, бо ви не хочете признаватися, що всьому великий звіздець. От подивіться, по карті башня, врубилася башня, і вам зручно сидіти в цій ситуації, оскільки ви не хочете бачити реальність, що справді старі моделі не працюють. Старе <laughs> гніздо, воно не гніздо. Те, що ви вважали класним і те, що давало вам захист, воно більше не працює. Ну ви просто не хочете в це повірити, що все розпалося. Це дуже важко, оскільки новий крок потрібно зробити, коли ви вже попрощаєтеся з старим. І дивіться, в чому прикол цієї карти, назвемо це так. Коли блискавка – це зовнішній фактор, це не те, що ви сказали, я пішла, я дивлюся на життя з іншого боку, з іншої перспективи. Це вже вам Всесвіт каже, ну давай іди, іди, роби, змінюйся. І вам потрібно зрозуміти, що по-старому вже не буде. Що вам принесе нова реальність? Класна карта тройка жезлов. Подивіться, нова реальність принесе вам новий шлях. Ви просто зможете от реально від цього всього звільнитися і піти новим шляхом. І у вас все є для того. Подивіться, у вас є на чому. Пам'ятаєте той жарт, да? Є з ким, є куди, є для чого. Тобто ви вже дивитесь, у вас нова реальність принесе нові шанси. По троєчки це йде об'єднання, да? Це вже така йде більш стабільна структура. Ви бачите, що об'єднання з іншими, бажання бути частинкою, можливо, іншої реальності, іншого суспільства. І яка порада? Смерть. Просто клас. Death and Rebirth. Смерть та перенародження. От у вас як, дивіться, трансформація. Просто карти, які розказують, що трансформація вам в допомогу, оскільки ви вже от просто пройшли той шлях, але вам тільки треба потрібно з себе зняти. Дивіться, ці пути. Дно колоди, у вас сімерка пентаклі, це такий повільний рост. Те, що ви задумали, воно дасть вам плоди матеріальні також, да? Але з часом. Просто треба трошки почекати. Як то кажуть, і не лізти поперед батька в пекло. Навіть тігра прийшла, ось я вам це сказала. Тому перший варіант, ви просто красуні, я вам бажаю трансформації. Якщо потрібні приватні розклади, звертайтеся. І, як завжди, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Да? Тігра, ти теж будеш вдячний за зворотній зв'язок? Тобі теж там компліментів стільки кидають. Мені навіть більше не пишуть, ніж тобі. Добре. Тепер другий варіант. Ви в нас такі красунчики, тігрульчика. Будемо робити з тобою, зайчик, другий варіант, так?
Ти готов? Другий варіант. Сідайте зручно, ми з вами зараз подивимося, що вас обмежує, що вам не так, не то і взагалі, що там в вашому світі робиться. І так, давайте, по-перше, сигніфікатор ситуації. Хто вас обмежує? Чому ви не звільнитесь? Звільнитесь, ой, вибачте, <laughs> не хочете звільнятися від того, да? Що є важливим для вас? Чи можете ви робити вибір? Чому вам так зручно сидіти в тому щасті, що принесе нова реальність і порада? Так. Тігра, я все правильно роблю? Ти давай контролюй процес, якщо що, то ти мені кажи. Я все правильно роблю? Значить, ребята, хлопчики, дівчата, король кубків, вибачте, рицарь кубків, да? Загальна ситуація. Це можуть бути нові емоції. Взагалі, тема, що вас обмежує, це може бути знайомство з новою людиною. І от у вас дно колода королева мечей. Дивіться, королева мечей. Мечі – це в нас воздух, це близнюки, терези, водолейчик. І просто може бути, що от у вас йде знайомство з новою людиною, яка принесе вам емоції. Подивіться, тут вода. Вода – це от прям переживання, і він несе світло. І це може і бути, що людина, яка приходить в ваше життя, вона приносить вам обмеження. Обмеження можуть бути пов'язані, ми зараз далі подивимось, так? Ну, у вас тут сигніфікатор іде нові емоції. Це ще й може бути, знаєте, нове сприйняття реальності, коли ви по-іншому дивитесь більш позитивно. От ви проснулися, сонечко світить, да, і у вас вже просто емоційний оргазм, вам класно. Дивіться, сонечко, там пташка полетіла, ви вже взагалі в шоці, кажете: "Господі, яка краса пташка". Хто мене обмежує? Король Пентаклів вас обмежує, чоловік. Ну тут бачите, якщо у вас нове знайомство, то чоловік типу каже: "Слухай, сонечко, щось не то робиться". Король Пентаклів, який трошки вам тут прикручує гайки у вашому житті. Чому ви не звільнитеся? О, класно. Восьмерка мечей. Чому ви не звільняєтесь? Оскільки вам здається, що ви прямо отут поплутані. Вам здається, що навколо вас такий, знаєте, як забор, що руки заплутані, ви не маєте от виходу. Вам здається, що в цій ситуації у вас немає виходу. Дівчата, воно не так. Чого у вас же ж ноги тут не показані, що вони десь у вас там заплутані, чи коло вас щось там зроблено.
Нозями ходити ви можете, тому ви не звільняєтеся, оскільки вам здається. Але дивіться, говорити ви можете, ногами йти ви можете. Тобто, в принципі, це от по рукам, по ногам зв'язані, по ногам ви не зв'язані. Тому ви не звільняєтесь, оскільки у вас тут, скажімо, такі неправильне бачення того, що ви зв'язані. Що для вас є важливим? Страдати вам хочеться. Ви така, знаєте, вау, от пострадати вам хочеться. Ви така, може і бути, що драма квін. Подивіться, яка вона, ця дівчинка. І ви не бачите тих двох кубків. У вас є позитив, у вас є для чого жити, у вас є з чого пити. І он квіточки, які летять, листя, лепесточки, да? А ви сидите і плачете, бо вам хочеться. Тут може бути, знаєте, от просто давайте я устрою сцену, щоб зараз всі подивилися, як я поплачу, чи як мені погано. Заспокойте мене. Ну, тобто, зверніть увагу взагалі, на що ви це робите, кому воно треба. Так, чи можете ви робити вибір? А от вибір ви робити можете. По пажу мечей, бачите, розробити ситуацію. Тобто, в принципі, ви можете бути стервою. Так чітко бах, сказала, і ви можете зробити. Ну, коли вам зручно, якщо ви тут драма квін, то вибачайте, що є. Чому вам так зручно? А оскільки по пажу кубках, знаєте, це такі маленькі емоції. Коли ви устроїли тут істерику, да, то вам потім прийшли, принесли подаруночок, там, пожаліли вас. От є люди, які кажуть, в мене все погано, Боже, в мене все погано, дайте мені, будь ласка, трошки вашої енергії, я зараз вас поп'ю. Так що, от другий варіант, ви просто думаєте, що ту енергію, яку вам люди дають, після того, як ви, може, там поплачете чи трагедію зробите, ну, неправильно ви її отримуєте. Що вам принесе нова реальність? Нова реальність принесе новий шанс. Тут по тузу Пентаклі це саме така класна карта. Якщо у вас тут новий коханий, да, то ви просто-напросто можете або завагітніти, це може бути і одруження, це може бути нова робота, тобто з новою людиною у вас абсолютно все зміниться. Подивіться, енергія яка. Ви бачите, що тут поєднання, і це новий шанс, який вам дається. Його тільки головне не прогавити. І порада. П'ятерка жезлов. П'ятерка жезлов – це в нас така карта, скажімо, криза. Да? І жезли – це енергія, це такі якісь ідеї. Дивіться, вони всі сражаються. Хорош сражатися. От вони всі різні, і хорош сражатися з вашими оцими всіми собою, по-перше, з королем Пентаклі, з рицарем. Подумайте над тим, щоб перейти до шестерки, оскільки після п'ятерочки ми переходимо в шестерочку. Шестерка – це в нас Той, хто виграє, той, хто отримає перемогу. Тобто вам зараз треба подумати, замість того роздраю, якийсь відбувається у вас, прийняти рішення і просто перейти у інший стан, інший енергетичний стан. І тоді у вас все буде добре. Другий варіант. Я вам дякую за увагу. Тігра теж дякую, що він знову впав в сон. І забираю я камінчик. Ми з вами будемо переходити до третього варіанту. Третій варіант. Доброго вам часу. Ви в мене просто такі класні. Ви в мене таро відьмочок повсякденних. Давайте з вами подивимось на те, що робиться у вашому мікровсесвіті. Можливо, він поможе вам, той мікровсесвіт, знайти спокій і знайти своє місце у макровсесвіті, так? Тема розкладу є «Що мене обмежує?». І, як завжди, це розклад загальний. Якщо вам потрібна приватна консультація, ви знаєте, де мене знайти. Звертайтеся. І так, сигніфікатор ситуації, тобто, взагалі, про що? Хто вас обмежує? Чому ви не звільняєтесь від цього? Що для вас є важливим? Чи можете ви зробити вибір? Чого вам зручно сидіти в цій ситуації, що вам принесе нова реальність і порада. Вибачте, в мене тут землетрус. О, ієрофант, да, дно колоди. Давайте я трошки поставлю таку камеру. Тігра спить, шефа не трогайте. <laughs> Так. Ой, красота. Сигніфікатор ситуації – це дурак, обнулення, нульовий аркан. Ви починаєте новий шлях. Подивіться, що ви класно, у вас починається старшим арканом і закінчується старшим арканом. Ви йдете від нуля до імператриці. У вас весь шлях закінчується імператриця. Імператриця – це в нас, дивіться, яка в нашій вагітна, да? Дівочка, мама така. Мама-мама. Давайте розбиратися. Сама ситуація, ще раз, у вас починається новий етап життя. Це може бути і у відносинах. Давайте подивимось, куди ви там йдете. Куди вони йдуть, той третій варіант. Звізда, слухайте, ну ви зробили перший крок, можливо, ви тут бізнес відкриваєте, це щось таке в нас мультимедійне. Це може бути якийсь проєкт, який принесе вам результати з часом. І взагалі, от, ну, звізда. Може бути танцювальний проєкт, ще раз, щось в інтернеті відкриваєте. От ви просто-напросто, от вся ситуація, що ви з себе робите звізду. Хто мене обмежує? Вас обмежує королева Пентаклі. Королева Пентаклі тут, в принципі, можете бути і ви. Да? Пентаклі в нас денежки. Якщо ви тілець, дева або козірог.
Ви можете самі себе обмежувати, але давайте ми дотягнемо карту і подивимось, що є в цій карті. Це може бути, знаєте, що вас обмежує королева Пентаклі, яка... <laughs> Це може бути також і ваша мама, або людина, яка знайома, яка вам от сказала, що у вас має бути один шлях в житті, да? А ви самі подумаєте, що ви по-іншому хотіли б жити. І оцей, то, що ви уходите, да? Ви уходите вдаль, в звізду. Це може бути, що ви зараз, от цей, скажімо, є daddy issues, да? А у вас може бути мама issues. І ви от від цих відносин з мамою можете уходити. Коли ви звільняєтеся і кажете, я буду по-іншому дивитися. Да, що нам там батьки розказують? Треба там працювати, потім купити машину, квартиру і за внуками дивитися. Це було раніше. А зараз от вам може бути, скажімо, мама ваша уходить, да, з того, що вона вирішує ваше життя. З іншого боку, це може бути і ви, коли ви самі боїтеся зробити той перший крок і бути сильною, бути медійною. Чому ви не звільняєтесь? Ви боїтеся обмана, боїтеся страха, ви боїтеся почати от той шлях. Просто вас ранили раніше, і ви зараз так, знаєте, як той вночі. Дивіться, до речі, в нас ось у 5.5 буде повний місяць, тому, в принципі, можете собі летіти. Тут компанія є, незрозуміла яка. І от ви не звільняєтесь, бо ви боїтеся комусь довіритись, ви не знаєте, хто навколо вас, хто обличчя які. Так, що для вас є важливим? А важливим для вас є, подивіться, тут дівчатки собі сваряться, щоб всі жили в мирі і в спокої. Хочеться вам, знаєте, от перемогти. Перемогти. Зараз опять дотягнемо карту. Да, я хочу бути завжди права. От коли ви з іншими людьми, так, у вас сварка, то вам хотілося б мати правду. Королева мечів, цих жезлів, вибачте, да? У нас огняна королева, от вона завжди хоче бути зверху. Хтось любить бути збоку, знизу, а королева, вона має бути завжди права. Тому от ви хотіли б завжди бути королевою, якщо є така якась маленька проблема. Да? Тепер, чи можете ви зробити вибір? В принципі, вам важко зробити вибір, оскільки по карті Отшельник, от людина вибрала себе. Вона обирає не якусь там компанію, розборки, вона обирає себе, обирає спокій, обирає затишок. І це людина, яка, от дивіться, вона пішла в ліс і там серед природи знайшла для себе. От ви можете обрати себе в цій ситуації, що є взагалі дуже крутим. Якщо от у вас, до речі, третій варіант, відпишіться, будь ласка, якщо ви справді йдете зараз от в нову себе, у вас тут звільнення йде, да, від якихось паттернів материнських і страх, і справді от ви хочете бути саме по собі, то ви обираєте себе. Це дуже класно, це не егоїзм, а це просто здорове бачення світу. Чому вам так зручно? Оця вся ситуація, це ви боїтеся фінансових проблем. Можливо, ви в дитинстві і жили, от якісь бідності, да, з дітьми, от мама там шукала. І ви зараз не хочете повертатися в ту ситуацію. І от вам зараз, там, де ви знаходитесь, ви просто не хотіли б бути знов шукати вночі якісь гроші. Тому ви хочете виходити з цієї ситуації, ви ходите на просто новий рівень розвитку, і вам це зараз потрібно. Що вам принесе нова реальність? Нова реальність вам принесе те, що ви все рівно будете по четвірки кубкам дивитися на те, що у вас є, але воно не принесе вам радості. Розумієте? Ви маєте шукати позитив. Кубки – це в нас, ще раз, емоції. Тобто емоційно ця нова реальність вам може принести радість. От вам принесе один кубок є, але не дивіться на тих три і не сумуйте, дивіться на один. Вам нова реальність принесе шанс, шанс побачити з того всього, що ви пережили, щось позитивне, щось нове, щось цікаве. Ви ж все-таки дівчинка. І яка є порада, імператриця? Подумайте про себе. Дивіться, якщо от правда вам тут мама розказувала, як в світі по совісті жити, то зараз ви маєте бути імператрицею. Це в нас, скажімо, вища ступінь, так? Жіночість. Можливо, хтось хоче мати дитину. Тобто, от ви можете сказати, да, я хочу завагітніти. Це карта креативності, карта добробуту, карта родини, карта дівчинки. Взагалі, щоб ви... Можливо, тут вагітність – це також і отой проект, який ви виносите, отой новий шлях, новий розвиток, очищення. І от вам потрібно зараз просто виносити ідею, можливо, навіть про те, хто ви, що ви і чого. У вас тут дно колоди, дивіться, Єрофант, це може бути якесь навчання. Тобто ви себе зараз не обмежуєте, будь ласка, у вашому баченні. Вам зараз потрібно виходити за рамки і казати, що в мене свій шлях. Подивіться, у вас свій шлях, і ви зможете, у вас є як-то візіон, да, ви бачите те, що у вас є. І буде вам щастя. Третій варіант. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок, я буду вам дуже вдячна. І, як завжди, лайк і підписка з вас.